Сьогодні займалися свічкою. З воскою, з медом виготовляли свічку. Прикрашали ми лавандами. Дуже пахучі квіти. Вийшла ароматична свічка і декоративна. Свічки, як джерело світла, з'явились давно, п'ять тисяч років тому у Єгипті, але були зроблені з рослини олії і кочеретні. Люди до сих пір користуються свічками.
Всім привіт, мене звати Юса. Ми ем, в чудовому класі знаходимося. І ми отут е, говоримо время. Це прикраса додому. І ще вона дуже корисна. Вона допомагає читати казки. Навіть у темні. Вона зроблена спеціальним матеріалом. І з воскою мотузочки. Виски має дуже гарну форму. Це таку форму бджоли. Свічка пахуча і гарно прикрашена квітами.
Відлізали кінчик такого ниточки плести. Відлізали таку свічку із височних квіт. Скручували з м'якого воску і серединою клали віт. Мотузочку, яка, яка потім буде горіти. Свічка також ароматична і пахне солодким медом. Вона із справжніх натуральних матеріалів. Це екологічна свічка.
Ми сьогодні створює джерело світла. Такі джерела кіта. Є штучні світлі джерела і справжні. Справжні – це сонце, і зорі, і місяць. Штучні – це япочка, свічка. У них різна температура світла. Свічка горить теплим кольором, сонце нейтральним, а місяць холодний холодним світлом. Хоча місяць не світить, а відбиває світло.
Ми робимо сьогодні свічку. Ілюша, я, я знаю тільки Ілюшу, Лізу. Майстер-клас, щоб знімати на, на камеру. Беремо нитку, потім, потім ріжемо ножничами, а, а потім вже нитку кладемо на, на віск, закручуємо, і в нас виходить така, така свічка. Ми прикрашали квіточками нашу свічку. Свічки можна запалювати. Свічки використовують на, на дні народження. У церкві. Коли гадають, використовують свічки при різних обрядах. Це дуже така символічна річ і універсальна.
Сьогодні робимо свічку з сот меду. Бджоли туди складають мед. Спершу брали ниточку, соти, закручували квіти далі. Получилася свічка гарна. Вона зроблена з екологічних матеріалів, повністю натурально. Коли пропадає світло, можна запалювати свічку, а також, щоб зробити приємну атмосферу. Наприклад, повечеряти в колі в сім'ї. Можливо, сьогодні ми зробимо це вдома.